Привіт, друзі! Недільний б'юті-ритуал у нас за графіком, і сьогодні він буде особливо смачним. Бренди не сиділи, склавши руки, і цього тижня ми маємо купу новинок, які хочеться протестувати просто негайно. Нові аромати, глоу-ефекти, формули з вау-інгредієнтами – усе це сьогодні на нашому б'юті-меню. Тож сідай зручніше, бери блокнот, бо буде чим поповнити свій вишлист. Шанель не перестає дивувати, і цього разу вони представили новий аромат «Шанс». Це аромат для тих, хто вірить, що удача завжди на боці тих, хто її ловить. Цей ніжний квітковий аромат обов'язково стане вашим улюбленим супутником у кожному дні. Яскравий флакон з лавандовим відтінком додає аромату ще більше магії, але це ще не все. Шанель також презентувала нову серію Eclat Premier. Тут ми маємо справжній ритуал краси. Перше, що ви повинні спробувати, ламус, що робить шкіру неймовірно сяючою вже після семи днів використання. А якщо ви хочете ще більше блиску, спробуйте Milky Essence. За два місяці ваша шкіра стане втричі яскравішою. І ще один крутий продукт – це крем, який вмиває вашу шкіру, перетворюючись із крему в піну. Справжній гуру догляду. А тепер давайте поговоримо про новинки від R E M Beauty від чарівної Аріани Гранде. Вони випустили нові тіні з додаванням вітаміну Е для антиоксидантного догляду, а їхній фініш просто неймовірний. Тіні дають багатий довготривалий колір з ефектом шимеру або матовим покриттям, залежно від того, який вигляд ви хочете отримати. У лінійці є вісім розкішних відтінків. Ті, хто любить сяючі ефекти або матовий фініш, знайдуть своє ідеальне поєднання. Не менш захоплююча новинка від Valentino Beauty – це їх новий бальзам для губ. Цей бальзам для губ, який додає вам не тільки інтенсивний блиск, а й додатковий об'єм і зволоження. Ваші губи тепер будуть пухкі та шовковисті, а сам глянець – це щось неймовірне. Якщо хочете блиску, об'єму і догляду, це просто must have. Що може бути кращим за новий ексклюзивний аромат від Givenchy? Зустрічайте L'Interdit Angelique Rouge. Аромат побудований навколо червоної ангеліки, квітки, яка таки манить своєю забороненою привабливістю. Сексуальний, насичений із квітковими нотками, цей парфум точно підкреслить вашу індивідуальність. Але це ще не все, вони випустили нову бронзову пудру, і цей продукт просто ідеальний для тих, хто любить створювати бездоганний контур і природній бронзовий відтінок. Це справжній must-have для кожної красуні, хто хоче додати своїй шкірі сяйва та теплоти. Хочеш блискучі губи, які не липнуть і мають суперзволоження, тоді цей блиск від MAC Cosmetics – це саме те, що потрібно. Він такий легкий, що його майже не відчуваєш, але результат неймовірно яскравий. Вибір відтінків просто вражає від ніжно-прозорого до насичених яскраво-коралових. Якщо хочеш більше об'єму, то спробуй новий Lip Gloss Glow з ефектом плампера. Ти точно забудеш про будь-які інші блиски після цього. Далі йдемо до Benefit Cosmetics і їхньої гарячої новинки. Цей продукт справжній must-have для літа. Він дає ідеальний натуральний вигляд засмаги і все це в бальзамі. Легко наноситься, має кремову текстуру, яку так приємно розтушовувати і при цьому суперстійкий, не псується навіть під час спекотних літніх днів чи під дощем. Вибір відтінків вражає п'ять класичних сонячних кольорів. Ти просто повинна відчути цей літній сяючий ефект. Наступна новинка – це просто бомба від Mancera. Зустрічай парфум, який змусить твоє серце битися швидше. Це ваніль, але зовсім незвичайна.
Вона сплелася з темним шоколадом, солодким бурштином і навіть димним удом. Він розкривається на твоїй шкірі спокусливим, чуттєвим, неймовірно глибоким ароматом, який залишається у пам'яті. Він не потребує уваги, бо привертає її сам. Тільки один пшик, і ти королева цієї ночі. Smashbox та їх новий праймер. Цей праймер миттєво вирівнює текстуру шкіри, приховуючи пори і надаючи шкірі шовковистості. Він контролює блиск і запобігає жирному вигляду протягом восьми годин, не допускаючи пересушення шкіри. Крім того, він має водостійку формулу, що робить його ідеальним для використання в будь-яких умовах. Extra Color Shine від Bobbi Brown – це саме той продукт, який поєднує бальзам і помаду, легко наноситься без дзеркала і дає вашим губам зволоження і чудовий вигляд. Виберіть відтінок Nude Blush, і ваші губи будуть виглядати натурально і привабливо з максимальним комфортом на весь день. Lip Oil від Bare Minerals – це блиск для губ, який також зволожує і дарує губам чудове сяйво. Легкий, нелипкий, цей продукт додає губам природний блиск і зробить їх м'якими протягом дня. Ви можете вибрати з сіми відтінків, які найкраще підходять для вас. I T Cosmetics цього тижня презентував новинку, яка просто вражає своєю універсальності. All Radiant Concealer – це коректор, який поєднує в собі чотири функції – корекція, зволоження, освітлення і навіть догляд за шкірою завдяки вітамінам. Його формула робить шкіру гладкою, без зайвих ліній, і виглядає вона натурально і сяюче. Ідеальна для тих, хто хоче не тільки приховати темне коло під очима, а й подарувати своїй шкірі чудовий вигляд, додаючи зволоження і легкий природний блиск. Morphe просто не може нас залишити байдужими. Нова Hot Honey Plumping Lip Oil – це не просто олійка для губ, а справжній магніт для уваги. Вона збагачена медом, манука і чилі, що не тільки зволожує губи, а й надає їм об'єм та відчуття свіжості. Ідеальна для створення весняного образу з природним блиском. Окрім того, вона має надзвичайно приємний медовий смак і ефект легкого охолодження. Усього п'ять прозорих відтінків для будь-якого настрою. Вікторія Бекхем не перестає дивувати нас. Цього тижня вона випустила Beauty Brush Collection. Це не просто кисті, а справжнє мистецтво. Дизайн, який надихає, і функціональність, яку ви шукаєте. Вони ідеально підходять для точного нанесення макіяжу, а також виконані з натуральних матеріалів. Просто розкіш, якою можна користуватися кожен день. Додамо трохи ексклюзивного шарму від Christian Louboutin. Новий аромат Fetish La Rose обов'язково стане вашим новим улюбленцем. Це ідеальне поєднання сміливої чорної вишні та розкішної оксамитової троянди. Якщо ви хочете підкреслити свою привабливість і додати романтики до свого образу, це аромат те, що вам потрібно. Легкий, витончений, з нотками розкоші, які залишаються з вами протягом усього дня. The Ordinary не перестає дивувати нас новими інноваціями. Цього разу вони випустили мульті-антиоксидант Radiant Serum. Цей продукт поєднує стабілізовану форму вітаміну С з пептидами, токотрієнами та іншими потужними інгредієнтами. Він не тільки захищає твою шкіру від старіння, але й надає неймовірний сяючий вигляд. Це справжній порятунок для шкіри, і він працює навіть на ніч. The Outset додає колір до свого улюбленого бальзаму для губ Lip Oasis Glossy Treatment.
Тепер три нові відтінки з ніжним кольоровим ефектом, але все ж тією ж гідратацією та комфортом. Ці бальзами допоможуть твоїм губам виглядати чудово і залишатимуть їх зволоженими на весь день, не залишаючи липкої плівки. Вибір за тобою – Дюна, Міраж чи Sunkiss. І нарешті Tocobo. Вони випустили новинку під назвою Apple Dewy Fit Cushion. Нова зволожуюча основа, що дарує сяйво і природний вигляд. Ось це справжній Dewy ефект. Вона поєднує фруктові цераміди, які зберігають шкіру зволоженою та здоровою, створюючи природний вигляд. А ще в колекції є кілька відтінків, щоб кожен зміг знайти свій ідеальний тон. Легка текстура цього продукту дозволяє шкірі дихати і надає їй неймовірного сяйва. Ідеальний для весняного макіяжу. Ось такі б'юті-скарби нам подарував цей тиждень. Яка новинка тебе зачепила найбільше? Ділись в коментарях і не забудь поставити лайк, якщо тобі подобається такий формат. До зустрічі вже наступної неділі, де буде ще більше краси. Всім пока-пока!